Якщо твій внутрішній голос каже, що я трішечки з'їм одну цукерочку або дві цукерочки, нічого страшного немає в цьому, не вір, твій мозок тебе обманює, тому що він хоче швидко поновити ресурси, швидко відновити баланс по глюкозі. Ти запитаєш, що зробити? Міняй зрадника, обмани свій мозок, дай йому те, що він хоче, але так, щоб воно було здорове. Я дієтолог, і ось мій топ, чим можна замінити цю хотілку твого мозку. Перше – це мед, він солодкий і він з вітамінами. Ти думала, що мед їдять тільки бабусі? Ну, як сказати, деякі бабусі виглядають менше, ніж на 50 років. Настільки в них гарна шкіра, адже немає прямого впливу цукру. Ягоди – це і смак, і природні цукор, який містить цей продукт, і клітковина. Стевія – солодка і без калорій. Ерітрол – це цукровий спирт. Він не метаболізується в твоєму тілі, отже містить 0 калорій і 0 глікемічний індекс. Горіхи, так, вони не солодкі, але вони швидко вгамовують голод і прибирають тягу до солодкого. Гіркий шоколад більше 90%. Також обманює мозок, дає насичення магній, який міститься в какао, і також знижує тягу до солодкого. Напишіть в коментарях, чим ви замінюєте цукор. Підпишись на мій канал, адже підписка – це мінус цукрова залежність.